Так, ну що, всім привіт, любі друзі і подрузі. Рішив зняти таке відео для Тіктока та, напевно, і для Ютуба закину. Хочу зробити анонс зараз наших передноворічних акцій, вже так би мовити. Ось. Це для майстра у нас буде діяти, а це у нас буде лист до Дніпро М. Заходите на сайт або заходите в магазин, наводите на QR-код, можу ось так зробити, хто там поставити собі на паузу, перейдете, думаю, воно зісканує. Можна заповнити, вибрати інструмент, який хочете. Буде розіграш 25 грудня, там пряма трансляція. Може попадете туди, щось виграєте. Ось такі у нас і інструменти зараз. Маска, до речі, ось ця заїхала нова. Ну як нова, вона вже була, ну. 100P ось така у нас. Ось сварочні апарати у нас будуть. Ось так. Є хороші знижки і на такі, на шліфмашинки ексцентрикові, ці новинки теж наші. До речі, заїхав такий компресор, може качати у різних положеннях. Тут це акумуляторний, також може від мережі, від підкурювача працювати. Акумуляторний пилосмок. Ось він такий буде. Ну, це бустер, чи як там пусковий пристрій. Якщо у когось зимою зараз актуально сів акумулятор на автомобілі, можна запустити. Хочу трошки так зробити ось. Я тут попереставляв. Можливо, когось щось зацікавить. Дивіться, ми знаходимося місто Київ, Петропавлівська, 12, Будмайдан. Наш номер телефона 067 414 50 15. Телефонуйте, запитуйте. Новою поштою можемо щось відправити. Від 2000 гривень доставка новою поштою безкоштовно. До речі, наша нова болгарка заїхала. GS 100M. Це така модернізована версія цієї соточки. Чим вона краща? Тонший буде корпус, ну, вона йде без регулятора оборотів. Корпус редуктора, самий корпус трошки буде менш. Редуктор тут йде другий, він не так швидко гріється. Краще теплоохолодження вже буде тут. Є ось така за рахунок цієї проставки, краще теплоохолодження. Теплоохолодження буде, не буде так сильно грітися, як там хтось плакав, що дуже сильно гріється, там неудобно, не знаю, що там. То як вона не робить нічого, то, звісно, вона і грітися не буде. Як вона робить роботу, то воно все гріється. Машина теж гріється, коли їде. Та якось так. Є такі ключі теж ще рожково накидні ось. Наборчик, можливо, якщо когось зацікавить. Ціна.
Є поштучно. Це все, що на жаль, є, поки що нічого нового не приїжджало. Є ось так. До речі, також зараз святковий марафон, ліхтарик, перфоратор, фрезер там буде у нас теж бензопила, 52 моделька ось. Можливо, буде зараз її ціна. 45 шина в ній буде. Ось її характеристики. Є і з 62 модель, з 50-ю шиною, є акумуляторна, наприклад. Є ось така одноручка також. Так що так, друзі, до речі, для безготівкових клієнтів у нас знижка мінус 10% буде, і ще плюс бонуси також будуть нараховуватися на весь неакційний товар. Це для безготівкових. Хто думає, що він прийде картою розрахується, ну так спрацює, ні, на жаль. Там потрібна сума покупки була хоча б під. Якщо у клієнта там є, він безготівкою завжди бере, хоч від 100 тисяч. Так що якось так, друзі. Можливо, когось щось цікавить по інструменту, комусь щось розказати, якісь характеристики, можливо. <coughs> Вибачаюсь. Чи, можливо, що як працює, то пишіть, звертайтеся, все відповім, все розкажу. Нічого приховувати, звісно, не буду, бо мені не потрібно. Знаю, там багато хейтерів зараз появиться, що ну, інструмент, ціни дорого. Ну, ціни зараз на все. Наші конкуренти вже давним-давно ціни підняли, а ми ще так тримаємося, вже з 16-го у нас теж буде підвищення цін. Там на 5 вроді відсотків, щось таке, ну це ще не точно, звичайно. Так що, друзі, є ще хороший шанс зараз купити по цих. Я знаю, зараз кажуть, що все від курсу. Да, все зараз від курсу долара залежить, можливо. Так що якось так, дорога логістика. Ну і хто знає, той знає, хто працює нашим інструментом. Буду радий хорошо бачити на своєму каналі, YouTube каналі, TikTok каналі. Ну, хто не працює, хто хоче працювати. Також заходьте, буду всіх радий бачити, пишіть коментарі, ставте вподобайки, поширюйте це відео, можливо, комусь щось цікаво буде. На все, що потрібно, все відповім. Гарантія в нас на інструмент, електроінструмент 3 роки, на зварювальні апарати там 17DX у нас там 5 років, там що в нас є 16 моделька, так. До речі, малий, що такий є оцей SAP 14D Mini. Маленький, компактний для дому, хто хоче хорошо собі щось варити, невеликий, не ті старі трансформаторні, що колись таскали їх, що вдвоєм треба було нести. Зараз цього вже немає. Так що, друзі, все, напевно, будемо завершувати наше відео. Заходьте, буду всіх радий бачити. Все, до побачення.